Сонячна і тепла Каліфорнія, казали вони. Це липень, я в шапці, і це все ще Каліфорнія. Ви на каналі The SVIT, мене звати Алла, і я з радістю ділюся на своєму каналі очевидними і не надто місцями із Каліфорнії, Америки та і всієї планети. І сьогодні я хочу вам показати невеликий шматочок Каліфорнії на північ від Сан-Франциско, який чомусь в липні оповитий туманами. Хоча насправді на це є вдале пояснення.
Я взяла в оренду автівку і відправилася трохи північніше самого Сан-Франциско в національний парк Point Reyes. Він не такий вже й супервідомий та розрекламований, але має свої унікальні приховані і не дуже локації, які хочеться відвідати вживу. Тут одразу відчувається досить різка зміна погоди. Бо якщо рухатися на південь від Сан-Франциско, наприклад, в Монтереї чи на Біг-Сур, то з часом туман зникає і розвіюється. Але на північ вздовж узбережжя туман просто гарантований і є таким прямим супутником всіх.
Геть невелике містечко неподалік Сан-Франциско. І тут, просто в лісі, розташувалася бібліотека. Велика, шикарна бібліотека. І я не можу не продовжувати захоплюватись бібліотеками, які є по всьому світу, які як окремий вид мистецтва. І ця бібліотека схожа більше на якусь книгарню, ніж на стару запилену бібліотеку, в якій знаходяться томи Марка Енгельса. І майже все. Тут можна спокійно знайти сучасні книги. Будь ласка, цікаво почитати про інвестиції, акції, ф'ючерси і так далі. Історія Воррена Баффета, найвідомішого інвестора у світі. Будь ласка, книга про харчування. Академічний словник. Навіть про діабет. Тут можна знайти все. І, ну, головне, чому ці бібліотеки не помирають, а навпаки розквітають. Тут дуже багато людей, і створюються коворкінги, і, і класні затишні місця. Тому що тут хочеться сидіти, вчитися, дізнаватися щось нове з нових книг. Не брати щось, що було написано ще а, за царя Гороха.
Ця бібліотека в першу чергу створена для людей тут е, навколо. І це дійсно місце для спілкування, відпочинку, дізнавання чогось нового і дуже спокійного часу проведення. Я би дуже хотіла, щоб колись в Україні в маленьких містечках з'являлися такі центри, в які хочеться просто прийти, посидіти і зрозуміти, що ти нормальна людина.
Я про це вже згадувала у випуску з Big Sur, але буває складно знайти слова, аби описати всю цю велич природи, яка відкривається за вікном авто. Безкінечна зміна пейзажу, могутній океан, який потужно й голосно розбивається об материкові скелі, тінисті серпантини через ліси гігантської секвої, майже пустинні долини, на яких де-не-де пасуться корови. Останнє, що очікуєш побачити в Сан-Франциско і Каліфорнії, то це корови, які собі вальяжно і повільно топають з пасовища додому. Здається, немає кращого моменту, аби описати всю ту силу протиріч Каліфорнії, як розрекламований як транспорт майбутнього Cybertruck від Тесли, стоїть і смиренно чекає, коли пройде вся ця велика рогата худоба.
Ніби нічого незвичного, просто дерева ростуть обабіч дороги. Але кронами кипариси з обох сторін доторкаються і утворюється прохід, утворюється така красива арка, яка автоматично приваблює фотографів, туристів. І це те місце, де уникнути людей ну просто неможливо, тому що є тільки одна алея і всі хочуть бути на ній. Найкраще ця кипарисна алея виглядає на заході сонця, але я б сказала, що найкраще вона виглядає, коли тут немає людей. Тільки тоді можна поістину відчути справжню магічність цього максимально природнього місця.
Чим ближче до головного пункту призначення цієї поїздки, тим більше туману стягується навкруги. В трохи більш сонячну погоду можна побачити більше океану та узбережжя, але це не сьогодні.
І насправді ця місцина була фінальною точкою цієї подорожі, тому що маяки – моя давня пристрасть, і очевидно, що на західному узбережжі їх достатньо. Каліфорнія простягається на дев'ятсот майлів вздовж океану. І це фантастичне узбережжя з найрізноманітнішою природою і дивовижними місцями. Моя найулюбленіша локація на західному узбережжі – це Біг-Сур, і про нього у мене на каналі є окреме відео про ту дивовижну, фантастичну природу Каліфорнії.
В цьому місці відчувається геть інший вайб цієї природи. Насправді, це місце, в якому людина зрозуміла, що вона не зможе ніяк підкорити собі природу. Але в неї є один шанс співпрацювати з цією природою. Чи принаймні працювати так, аби а, не нашкодити природі, а природа їй не заважала. Цей маяк не працює, він перетворений на частину національного парку. Це дивовижна можливість побачити той іконічний маленький маяк, в якому більша частина <laughs> приміщення займає ліхтар. Ліхтар, який освітлює шлях для кораблів.
На маяках не світлом єдиним, так як тут постійні тумани, і сьогодні це <laughs> не виключення, зазвичай правило, то тут ще подають, а, чи подавали звукові сигнали, щоб точно кораблі добралися до свого місця призначення.
Чому в такій сонячній Каліфорнії, в районі Сан-Франциско весь час утворюються тумани? Пояснення дуже просте, про це я розповідала в своєму випуску із Сан-Франциско. І людина просто навчилася жити з цими туманами і насолоджуватися цією такою унікальною, магічною природою, де є дуже багато туманів, океану і природнього, і штучного світла маяка.
Найкрутіша мотиваційна промова, яка тільки може бути. Втомився від ходьби по цих сходах, а їх тут більше трьох сотень. Так ти подумай про тихоокеанських сірих китів, які щороку мігрують з Аляски до Мексики і долають шлях відстанню майже дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Вони не втомилися? Що ці вітри і тумани роблять з деревами? Тут виживе тільки найсильніший.
Я думаю, без перебільшення, головною родзинкою всіх національних парків узбережжя Каліфорнії є океан. Такий могутній, грандіозний, величний, геть не тихий, Тихий океан. А поруч з ним так ідеально уживаються ліси, гори і творіння людей, де людина намагалася не приручити природу, а вписати своє існування поруч із природою, в гармонії з природою. І тому дивитися на маяк на скелі, оповитий туманом, чи читати книжку в бібліотеці, яка посеред лісу, це ще те задоволення. Моменти, де ти відчуваєш, що все-таки є баланс. І це прекрасно.